Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ми будемо вітати наших жіночок. Так, так, сьогодні міжнародний жіночий день. Вітаємо всіх жіночок, будьте прекрасні, любіть нас, прекрасних чоловіків. Будьте такими красивими і прекрасними, якими ви є. А зараз ми зіграємо п'ять матчів за команду дівчат, і я вам зараз швиденько покажу цей склад. Let's go! Ось такий склад я зібрав. Карточки, які бачу під руками, буду чесний. Зіграємо ними, якщо щось буду щось зміняти, я вам буду показувати після матчів. Йдемо в перший, наш опонент буде бачити саме отаку команду. Let's go! І так, дивимося на нашого першого опонента, Куртуа на воротах, Міліто, центрозахисник. Цікаво. Ну, непоганий такий склад, бойовий, нам зараз буде дуже цікаво грати. От буде весело, якщо я відбори не пройду за жіночок. Let's go, поїхали. Абілі. Передача на Рольфо, Рольфо. Рольфо, передача на Абілі, Абілі на Фовлер. А, ні, не Фовлер, це американка, не вивчу її прізвище, це е, Бетюне. Бетюне забивай. один нуль, let's go. Бетюне. Бетюне дає на Абілі, Абілі. Проривається повз Мальдіні, проривається. Міліто не помічає, два нуль. Дівчата роблять вже на п'ятій хвилині два нуль. І це в відборах. Якщо тут буде тридцять лайків, то ми підемо в Вікенд Лігу грати е, за оцей склад жіночок. Поки що все дуже легко, все дуже мені подобається. Кіка. І тепер треба повертатися назад. Тут зараз вже Ніко Вільямс. Абілі. Е, Усман Дембеле. Усман Дембеле. Ой, які удари! Це вище воріт, нічого собі. І таке трапляється в нашому матчі. Ой-ой, тут фол був, тут був Джерджес сфолила. Нічого страшного. Зараз буде Вальверде пробивати. Ні, Вальверде віддає передачу на Мальдіні. Мальдіні знаходить Мбаппе. Мбаппе один два. один два. Ну, оце Кіліан Мбаппе. Тут такі речі він не пробачає. Рольфо. Дівчинка моя. Дівчинка моя! Зоря світова. Рольфо забиває, робить рахунок три один. Прекрасно. Просто прекрасно. Яку я поставив опорничка такого. Кіка пробиває, Куртуа відбиває. Кіка Рабони забиває. чотири один. Отак, нова карточка Кіка Назарет. Ой, добре бачу. чотири, п'ять один. Вже п'ять один Кіка забиває в дубль, здається. Ну, супернику треба подумати щодо того, щоб вийти з матчу. Можна було б вийти з матчу, я гадаю. Виносять чоловіків просто по-страшному. Рольфо.
Ну, Рольфо забиває таку конфету. Просто конфета. шість один. Я граю в Squad Battle, ще граю в е, відбори до Champions. Гарний гол забила Рольфо. Дуже гарний гол забила Рольфо. Е, Рой Кін зразу відігрує. Ніко Вільямс. Ніко Вільямс. Бергер. Феноменальний сейв від Бергер. І ще один сейв від Бергер. Ой-ой-ой. Оце так початок. Оце так початок. Бергер помиляється і шість два рахунок. Окей. Ніко. А, ніякі. Ну, ви зрозуміли, що це був Вільямс. Яка різниця? Який? Ой, яка передача на Хансен. Хансенуля. Хансенуля робить рахунок сім два. Ну, і тут що, чолов'яга подумає вийти? Кілька могла б забігти, але щось не вийшло. Ой, я посував голкіпера в ту, той напрямок, але... Ой-ой-ой, знову провалюємося в центрі захисту. чотири чотири сім. Цікаво. Ой-ой-ой, сім п'ять. <laughs> Інтрига є, що ли, в цьому матчі? Не вірю, просто не вірю, що є якась інтрига в цьому матчі. Давайте. Хотів зразу на цей. Окей, перший матч завершується. Ну, ще добре, ще атаку зараз буде від суперника. Бергер, все. Перший матч виграє, зараз буде другий матч. Думаю, розіграти тим же самим складом. Якщо щось, то щось поміняю. Хоча не дуже хочеться міняти, все так подобається в цьому складі, що я думаю, напевно, зіграю всі матчі саме цим складом. Let's go шукати нашого другого опонента. І так, дивимось на склад нашого другого опонента. Я впевнений, що там не буде жіночок, як у нас. Проте всяке може бути. Давайте подивимося, Касільяс на воротах. Е- достойний бойовий склад. Подивимося, що зараз ми зможемо показати в цьому матчі. Буде дуже цікава заруба. Здорованьких гравців. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, для чого я двинув Бергер? один нуль, Вінісіус. Відкриває рахунок в цьому матчі. Рольфо. Пробиває Касільяс на місці. Блін, я так замовчав, хотів зробити цю атаку хорошою такою. Ой, Пікет. І тут зараз просто не помилитися зараз. І Хансен робить, просто зловили суперника на помилці. Хансен відкриває. Каролін Грахам Хансен. Чи Грахам. Яка різниця? Це Хансенуля. Ой-ой, тут зараз мене піймали. Бергер просто феноменальний сейв. І тут Пікет, ну дуже брудний підкат. І жовта карточка для Пікет.
Неприємний був тільки що фол. Угу. Роберто Карлос, все-таки вийшов Роберто Карлос замість Бомбіто. Угу. <laughs> Заміну робити ради штрафного. Ну, що я скажу. Молодець. Ой-ой-ой. Фух, тут чуть помилився. Ренард. Тоже не. Добре зараз зіграно. Просто добре. Піки зразу на атаку. Добре, Ренард. Помиляється Ренард і привозить зараз на момент. І Вінісіус Джуніор робить рахунок вже два один на користь нашого бляха-муха опонента. Ой-ой-ой, тут уже, ну це вже дуже гарна атака. Ну і три один. Ні, тяжко буде грати. Чувак має реально гравців хороших. Ой-ой, Жорзіньо пробиває. Ой-ой-ой, тут таке таке читерство, я хотів відбір піти, влучив гравця. чотири один. Матка рідна. Віддає на Хансен, яку передачку віддає на Хансен. Хансен в пусті ворота Рольфа не влучає. Ну тут я перемудрив, треба було просто перекидувати Касіляса було, а не отаку передачку шукати. Боже мій, тут я перемудрив. Ой, блядь. Ой, запіжонив цей момент. ен те, ен те. п'ять один. Я думаю, треба виходити з такого матчу і переходимо до матчу номер три. І так, дивимося на склад нашого третього опонента, що він нам підготував. Цікаво. Дивимося. Ух. Ну, одна баришня є, але прям такий, ну, це трошки гірший склад, чим у попереднього суперника, але очікуємо, що нам тут пощастить. І ми зможемо здобути позитивний результат. Ой, Кіко втрачає м'яч. Щось я дуже легко дав супернику так зайти, я щось розгубився трошки. І Хансен проти Карчиная, Карчиная пропущена просто. Блін, я так гарно розіграв. Блін, ну просто удару не вистачило. Матко рідна. Подача Ренард здорово зіграла. Але цього здорово мені мало. Мені б надійно, щоб було б. Я навіть прям не зловив цей момент, коли передача на Ізе перейшла. Окей. Тут Корчная програла. По дистанції. Блять. Хансен! Не влучає в ворота норвежська футболістка. Бого, ти, ти що, ще через себе забив мені та. Мені не вистачало. Ой, який брудний підкат. Ой, який гол. Блін, два нуль. Сумно. Тяжко грати з дівчат, чесно, незвично. З них такі модельки трохи специфічні. Тут гол просто гарний. Як він за Марадону зайшов просто.
Шикарно просто. На Гвім. Гвім заходив в штрафну. І здорово, два один робимо рахунку. Кіка забиває. Кіка на рандеву. Кіка! Кіка робить дубль! Кіка! Кіка Назарет! Дубль два два, ми знову в ігрі. Ну тут прям напомилявся суперник. Явно напомилявся і дав нам можливість зробити рахунок два два. Ой, тихо, Абілі. Помилився, помилився, я тут в центрі поля, треба заміну зробити якусь. Груба помилка від мене. Опа. Вільямс тільки вийшов на поле, і Вільямс зразу забиває три три. Оце kick-off і заміни головного тренера. Оце здорово, оце свято на восьме березня робимо. А, дев'яносто дев'ять pace. Уй, я забувся, що в мене така карточка. Я якось не звертав уваги. Тоді в мене до суперника прям побажання. Просто робимо, вертаємося в гру. чотири три. Браво! Браво, Вільямс, браво! Хансен. Просто шикарно. Просто шикарний гол. І Пічон на рандеву, Пічон на рандеву, Пічон пробиває! п'ять три! п'ять три, це вже перемога! Це сто відсотків вже перемога! Можна зараз заміну проводити. Все. Реф. Можна, можна, можна давати вже фінальний свисток. Третій матч закінчиться нашою другою перемогою в цьому відосі. І ми переходимо до матчу номер чотири. Let's go! І так, наш опонент під номером чотири. Зараз подивимося, що у нього за склад. Подивимося, скільки дівчаток у такий прекрасний день. Так. Е, поки що нуль. нуль. Тільки що за чотири матчі одна дівчинка. Це жесть. Який непопулярний у нас е, жіночий футбол. Ну і жіночі карточки, може, не такі сильно метові. Бетюне. Передача на Хансен. Блін, тут якби Віцеля я прибрав би, ох, було б весело. Тихо. Ой-ой-ой, я так викинувся. Я так викинувся. Блін, ну тут прям погано зіграв. один нуль, Кіліан Мбаппе забиває свій гол. Так. Ух, два нуль. Такі швидкі два нуль. шість. Ні, ну тут цей гравець такий граючий попався. Прям хоче покрутити мені. Опа. Неприємненько зараз було.
Ой, тут гарно. Я думаю, треба вийти з цього матчу. Будемо переходити до матчу номер чотири. Наш останній опонент з України. Е, передаю вітання, може він побачить, може не побачить це відео, не знаю. І давайте глянемо, що зможуть наші дівчатка зробити проти отакого гангстерського складу. Let's go. Поїхали. Ух. Джорджес. Джорджес помиляється, Бутрогеньо пробиває повз воріт. Пробиває іспанський форвард. Пощастило нам в цьому епізоді, будемо чесними. Ой-ой, тут я, тут я вже загрався, тут я вже загрався. Ай, помилився, дуже сильно помилився. один нуль. Наш український опонент попереду. Назад. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, це червона буде. Це буде червона карточка. О, жесть, Мапільон отримає червону картку. Капітан команди. Ай-яй-яй. Отак зробимо. Зараз Бейл може і відкрити рахунок в цьому матчі. Бейл відкриває рахунок два нуль. Я думаю, якщо три нуль, я думаю, в такому випуску. Ну, тяжко, реально, дуже тяжко грати за такі модельки, бо ну, вони прям не конкурентні проти отаких кабанів, як Бейл і подібних гравців. Ой, я вже викидаюся, помиляюсь прям дуже грубо. Але Ренард відпрацьовує за свою колегу по команді. Бейл, подача. Уй-ой-ой, Саліба виграє верх, але не влучає у ствір воріт. Ну, Пікет не може виграти у Жорзіньо, Жорзіньо пробиває і Бергер рятує нашу команду. Бетюне робить рахунок два один, ми менше ще в грі. Добре, добре. Непоганий удар від Бетюне. Ой-ой-ой, Бергер невдало. Ну, офсайд почти, але невдало зіграв тут Бергер, так не має відбивати воротар ще й такого рейтингу. Але нічого. В другому таймі будемо виправляти цю ситуацію, зробимо зараз заміни певні. А знову Бергер відбиває так перед собою майже. Бейл дістає цей м'яч. Кайседо. Вінісіус, Бергер на місці. М-м, Пікет не зуміла вибити м'яч. І Жорзіньо, ну тут тяжко, тяжко в такому моменті щось зробити.
М. чотири один, я не знаю. Ну, я думаю, ви мене зрозумієте, якщо я отак закінчу відео. Гарет Бейл вітає всіх дівчат з восьмим березня. Я також вітаю вас з восьмим березня. І до нових зустрічей. З вами був Крава, ось такий сумбурний відос вийшов. Трішки засмутився, але най буде, най буде, за дівчат пограли, трошки зрозуміли, що за них дійсно тяжко грати. І до нових зустрічей. Вподобайка, комент та підписка на цей канал вітається.
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.